Всім привіт! Я сьогодні вам покажу скрипт. Як завжди, він буде скрипт знизу нашого відео. Як ви бачите, на першому світі Autofarm ідеально працює. І тут, я би вам сказав, менше лагів, і вам не виб'є, думаю, за ніч не викинеться Roblox, не вилетить. І цього скрипт, я вам так скажу, зразу на всі моря. Наприклад, дивіться. Ну, на перше тут є тут Raids, Фактори, Pirate. Пірати це вже є на третє море. Тут можна расу V3 зробити, V2. Вообще, тут все можна. Наприклад, давайте Settings. Melee. Можна бити, давай, наприклад, Blox Fruits. І можеш собі нормально бити. Добре, але melee це найліпше, я так думаю. Добре. Тут Rails Turn Auto V4. Автоматично V4 може робити расу. Anti-AFK. Тобто воно тобі не викидає вообще Roblox, і коли ти стоїш за 20 минут. Auto Swords. Можеш то stats, і щоб автоматично тобі вкачувало, наприклад, там melee, дивіться. Таку одиничку, давай я зроблю, наприклад, ну, давайте один або отак, 1,4. Працює. Auto Gun давайте таку. Swords не працює. Добре, бо це не працює. Але це дуже добре для фарму. Вибачте, що в мене такий злий інтернет, в мене так майже завжди. Добре. То Items Quest, там є Тушіда Ямата, то на третьому морі. То КДК, то теж дуже добре, там легендарний торговець, дуже рідко спавниться, треба чекати дуже довго. Ренгоку, Sword. Ну, давайте, наприклад, Dark Blade V3. Якщо ви купили того Game Pass, то він буде. Добре.
Auto Save, я не знаю, що це таке. Sea Events. Ну, ви, походу, це будете знати. Frozen Destination, це я знаю. Shark, Auto Piranha, ну це вже на третьому морі. Добре, телепорт якийсь там. Ну, не знаю, тут. А це во повністю про. Там, наприклад, давайте Mirage Chest, це вже третє море, все. Раса V4, раса Doors. Ну, це все ну як, про раси і щось такого. Volcano Event. Ну, це ви, думаю, що ви знаєте. Тут Dragon Eggs, Dino Bones. Ну, це такі вже на третьому світі, це самі розберетесь. Я зараз тут за перший, за другий тако говорю. Це во рейди. Ну, ви, наприклад, дивіться. Dark вибираєте, Auto Sheep тако, ну як. Тако купляєте чіп і потім автоматично оце включаєте, щоб вам робило. Ну, не дивіться на це, у мене просто страшні лаги, як вам дивитися, і бачите, у мене все прогрузило. Просто лаги. Добре. Kill Aura. Тобто, я не знаю, чи взагалі буде працювати. Береш, включаєте це во, і ви можете далеко бити отако, навіть якщо ззаді тако стоять якісь челики, і ти можеш бити. Це для PvP потрібно. Добре, телепортація до lab, то що там рейди проводити. Далі, Fruits. Тут можна купляти те, що є в стоку. Фрукти. Можна дропати всі фрукти, можна купляти автофрукти, autostore. Ой, autostore, це потрібно дуже. Twin Fruit, Collect Fruit, я не знаю, що це таке. Добре, shop. Це по тут Boot Dark Leg. Ну, давай, наприклад. Не знаю. Death Step. Ну, це вже на другому, третьому морі. Тут все можна купити. Цибор краси, 2,5К фрагментів. Раси, все, коротше, можна купляти. Наступне. Ну, це вже про ігрока, там давай KO mode, щоб все бачити. Fast mode. Зараз побачите, щоб лагів не було, бачите. Можна навіть також ще тут додати fast mode. І взагалі лагів не буде. Ігрових лагів FPS буде максимально великий. Boat Speed.
Це щоб ви швидко плавали, походу, я не знаю. Можете, щоб постійно ніч була, можете, щоб постійно був день зробити. Ну і на цьому все. Ну, він імба, я вам лишаю його в коментарях. Не забувайте, до нього є код, який працює 24 години. Якщо я не помиляюсь, так? Не знаю, скоріше всього, він працює 24 години, і вам я лишаю. Як бачите, вже лечу на інший острів. Давайте докину ще. Тако, трошки. Тако вам скажу. Я все лишаю під відео. Все буде в коментарях. Я буду там, можете писати мені щось в коментарях, не знаєте, ідеї для відео, не знаю, щось такого. Що вам знімати. Тут ще забувся сказати, тут якісь раси, ще тут. Коротше, багато тут кнопочок для рас є. Settings, то вже можна сказати, це ну, дивіться, можна light, Cura Rose, таке, ну, щось такого. Я собі лише це. Ну, і все. На цьому все відео. Дякую вам, що подивились. О, і ще забувся сказати. Вам це во, якщо ви включите fast mode і тако, і ще в ігрові fast mode, то ви можете так дуже довго фармити левел, хоч день, не знаю. Ну, якщо на ніч лишити, то будете ніч цілу. Ну, і на цьому кінець відео. Всім давайте па-па.